Всіх вітаю на каналі На хвилі Києва. Сьогодні з вами я, Оксана. І сьогодні 15 вересня, і я хочу вам розповісти, що я хочу приймати участь ще в одному спільному проєкті. Цей проєкт організували дві <laughs> молоді українські майстрині: Наталочка з каналу Натка в'яже та Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. І вони запропонували таку цікаву тему зв'язати смугастики. Проєкт називається «Чудо в смужку». І, звичайно, я не могла пройти мимо цього проєкту, тому що ідея смугастиків у мене вже давно в голові, тому що багато в'яжеться, багато пряжі залишається. Я, як ви вже бачили, хто давно зі мною на каналі, дуже полюбляю в'язати з такої неординарної моточної пряжі. В основному я в'яжу з бобінної пряжі, а бобінна пряжа, вона така різнофактурна, в принципі. <laughs> Ну, я таку купляю. <laughs> От, ну, в основному я таку купляю, тому що я люблю таку більш фантазійну пряжу і з нею в'яжу. І, звичайно, залишаються залишки. І, звичайно, у мене були такі вже давно задуми зробити якийсь смугастик, але все не доходило руки, тому що то один проєкт, то другий, багато всього розпочато. І ось коли у мене була дочка на минулому тижні в гостях, якраз я побачила відео Наталочки. Ось, і запропонувала своїй дочці: давай я тобі зв'яжу смугастика, тому що все ж таки собі я багато в'яжу, а ти якось, <laughs> вона якось відлинює від цього. Ну, тут погодилась, тому що я їй показала кілька варіантів, що в мене такого в задумах. Я буду по ходу відео трошки вставляти те, що мене зацікавило. Звичайно, це фотографії з Пінтереста. Ось, і що у мене в задумах, але, звичайно, буде щось своє. Ідея взята, звичайно, з Пінтереста, але виріб буде якось змінений, <laughs> буде щось своє. Так, і що я хочу ще сказати. Проєкт цей починається сьогодні, 15 вересня, але долучитися можна до 1 жовтня, і буде він тривати до 15 листопаду.
Вже багато дівчат, вже більше 80 там з гаком, да, як кажуть, доєдналися до цього проєкту, тому що він дуже цікавий, такі 2 місяці, в принципі, в'яжемо, то, в принципі, і часу багато, і тема цікава, і збирається дуже цікавенна компанія. От, то можете теж приєднатися, до першого числа ще можна буде приєднатися. В'яжемо з пряжі, яка у вас є, але можна купити, якщо у вас немає таких залишків, які б вам хотілося, можна піти там в телеграм-канал «Розхом'ячка» і купити пряжу, і там до дівчат звернутися, організаторів, вони запропонували знижку 10%. То можна купити собі набір пряжі для смугастика і ще й зі знижкою 10%. Ось у мене, звичайно, пряжі багато, <laughs> на один смугастик вистачить, тому я буду в'язати з тієї пряжі, та, що в мене є. Буду в'язати, як я вже сказала, для дочки. От, і розпочну, мабуть, прямо сьогодні. Буду трошки якісь там зв'яжу такі примірні зразочки, да? Ну, щось таке, такими великими мазками накрапаю, <laughs> щось таке. Хочу подивитися, як буде лягати моя пряжа підібрана в одно полотно. Але що хочу сказати, я не боюся змішувати різнофактурні пряжі в одному полотні, тому що, мені здається, це дуже цікаво. І оці фантазійні такі пряжі і їх якби змішування в одному полотні, вони дають такий, ну, дуже цікавий ефект, як на мене. Тому я ще в цьому проєкті, до речі, проєкт настільки цікавий, що в ньому багато спонсорів. Як зазвичай там 2-3 спонсора, а в цьому проєкті вже, мабуть, я не знаю, було 4, я п'ята, я теж залучилася бути спонсором, тому що я ніколи не була спонсором, і вирішила ще випробувати себе в такої ролі, в якості в такої. Тому що і моя категорія, в якої я буду оцінювати, це найкращі фантазії. Тому я хочу вас закликати, в'яжіть в таких фантазійними пряжами, в таких фантазійних, якби, ідеях. От, і якщо ви любите такий стиль, то це дуже цікаво. Я по життю люблю одягатися не класично, а такий, як я називаю, сумбурний стиль, змішаний. І мені здається, що це цікаво. Ну, як для мене. Я так звикла, я так себе так бачу в такому стилі, тому в такому якомусь, не люблю, ну, якби я люблю класику, але я не люблю її на собі носити. Я не дуже себе почуваю в класичних, таких суто класичних речах, а ось таких якихось вільних, цікавих, яскравих, таких, ну, не завжди таких яскравих, буває і спокійних, і таких, як я вважаю, якийсь такий стиль, ну, у мене такий змішаний, да? Я не можу його характеризувати, ось як я почуваю, так я і одягаюся. <laughs> Так я і в'яжу собі. Як я щось придумала собі в голові, так я це все і втілюю. Тому в мене частенько перев'язи, тому що як щось таке задумаю, а воно потім мені не подобається, то перев'язую друге. Ну, але бувають, звичайно, і такі речі, які я від початку до кінця в'яжу і нічого не перев'язую. Ось. І хочу зараз показати свою підібрану пряжу, хоча за умовами проєкту можна в'язати, можна міняти пряжу. Якщо в тебе щось не пішло, ти собі поміняла і в'яжеш щось друге. Якщо ти хочеш отримати якийсь приз, ось якщо ти хочеш позмагатися, да, то треба в'язати плечовий виріб. Якщо ти хочеш просто пов'язати в приємній компанії, поспілкуватися, понадихатися, подивитися, що там дівчата в'яжуть, що там ці, то можна в'язати якісь простенькі аксесуари, не обов'язково якби плечовий виріб, а просто якийсь аксесуар чи якусь таку цікаву річ. Але все ж таки намагатися з'єднати якісь кольори, якісь такі смужечки залишків своїх пряжі або якоїсь другої пряжі. І у мене залишків, звичайно, дуже багато, і так багато, в принципі, я рахую, що в мене багато пряжі. Тому що я не так часто купляю зараз пряжу, але до війни я купляла пряжу кожен місяць якусь таку цікавеньку. Собі робила один раз на місяць, я обов'язково щось купувала з пряжі. І якісь спиці. І ви знаєте, це мені зараз дуже в нагоді, тому що зараз скрутніші часи для придбання пряжі, а спиці то взагалі зараз Піднялись ціни на гарні спиці, то, бачите, все ж таки треба робити запаси, коли в тебе є можливість. Ось, показую свою пряжу. Ось такий набір я зібрала. В основному вона таких фіолетово-рожевих відтінків. Тут такі зелененькі. Ось у мене така є цікава пряжа, не знаю, піде вона сюди чи ні, тому що я колись її теж використовувала, але мій чоловік сказав, що це якесь чудо в пір'ях. Ну, так як зараз ми в'яжемо чудо в смужку, то може я десь оцей таку, бачите, тут такий як фатин, і на фатині така стрічка, в яку ув'язані оці шматочки мериносу. Ось така пряжа. Так, оце пряжа буретний шовк, з якої я в'язала, у мене є на каналі майстер-клас, я в'язала, участь в конкурсі теж приймала участь виріб. Дуже мені подобається. І зараз якраз от ось похолодало. Сьогодні я йду на манікюр, ось, і одягну оцей светрик. Ось, основним, я думаю, що буде ось цей махер. Десь у мене вже загубилась етикетка, тому що він давно лежить, але це дуже приємний м'ягенький махер. Він, здається, 900 метрів у 100 грамах. Я буду в'язати, звичайно, в дві ниточки. Основними спицями, думаю, буду в'язати ось цими 4,5. Ось, і такий, щоб був м'якенький, ну, такий приємний, зручний. Ось, і він дуже м'якенький, цей махер, він дуже приємно до тіла. Я в'язала з нього снуд колись, в'язала з такого махеру шапку собі. Тобто він уже перевірений, дуже гарно до тіла, приємненько. Ось такий твід хочу теж можу використати, він теж приємний. Я зараз в'яжу з такого твіду онучці сукню, і він мені дуже подобається і в в'язанні, і якби, ну, подобається. Це така мериносова шерсть, шовк, поліамід, 500 метрів у 100 грамах. І зазвичай, в принципі, тут всі такі пряжі 500, ось тут 600 метрів, тут, здається, ось тут 360, ну це такі товстенькі. Ну там я, може, в два буду в'язати, да.
В дві ниточки. Да? Оцей мені дуже подобається, я хочу його вставити туди 350 метрів. Ну, він такий тоненький, в принципі. У мене така кофтинка є, така у мене зв'язана з цих ниточок, це такий ягідний мікс. З цих ниточок у мене зв'язаний светрик, як він називається, такий оверсайз, забула, з подовженою лінією реглану. Ось такі. Це у мене залишок теж думаю, може десь там тоненькою ниточкою вставлю, одною смужечкою. Він не передається колір, він такий більш приємніший. Так він якийсь сіруватий, як якийсь грязнуватий передається, а так він такий ніжно-ніжно-бусковий, такий красивий колір. Я в'язала з нього в кольоровому році собі першу річ за січень місяць, і я її таскаю хвост і гриву, коли і літом вечором, коли ось холодає, теж одягаю. Дуже приємна річ, м'ягенька, не кусюча, щось вона важить 100 там з якимись маленькими грамами грамів, і мені дуже вона подобається. Це така рожева шерсть, яку я недавно купила, я її ще не показувала на каналі. Ось така рожева шерсть, це ровниця така, вона не скручена. І теж така м'якенька, ніжна ниточка. Тобто буду дивитися, сьогодні буду в'язати зразочок, як будуть ці нитки в одному полотні дивитися, виглядати, як вони будуть комбінуватися. Ну і це, в принципі, не повний набір. Я думаю, що якісь ще будуть додаватися в процесі, тому що, ну, це якби основні такі, а якісь такі ще мілкі, <laughs> якби тоненькі смужечки, то, я думаю, ще щось буде додаватися. Я буду дивитися вже по ходу. Ну і ось такий набір пряжі я підібрала на сьогоднішній день. Поки що так. Поки що оці мої задуми, які були ще колись, от, на рахунок смугастика. І дякую дівчатам, організаторам Наталочці і Марині, що так підштовхнули цю ідею, яка, я думаю, що у багатьох дівчат вона крутилася в голові, але треба ж було так з'єднатися. Однозначно приємніше в'язати гуртом, спілкуватися, надсилати там фотографії, видивлятися. Я люблю видивлятися, не завжди я пишу там якісь коментарі, але видивлятися я дуже полюбляю.
<laughs> Тому що я взагалі, коли ось в'яжу, то включаю собі на телевізор, і там воно мені по черзі відео ці йдуть. І, звичайно, не завжди я беру телефон і пишу коментар. Може, і завжди, ну, лайки ставлю, вподобайки, а коментарі не завжди пишу, але переглядаю всіх. От, тож, буде цікаво, я думаю, ну, не то, що думаю, я впевнена, що це дуже цікавий проєкт. І незабаром, в принципі, через 2 місяці ми побачимо його результати. Проходьте, будь ласка, за посиланням в інфобокс. Дивіться, підписуйтесь на всіх дівчат, на організаторів, на спонсорів, на учасників. Підпишіться, підтримайте, продивляйтесь їхні відео, дуже цікаві відео, дуже цікаві люди у нас в Україні, дуже цікаві майстрині, цікаві дівчата. Дуже, ви знаєте, так приємно, що відкривають дівчата нові канали, ось начебто підписані, да, потім дивишся, в спільному проєкті з'являються нові дівчата, яких я ще не бачила, відкриваєш такі приємні, гарні канали нові. Тож дуже приємно, що множиться наш українськомовний YouTube, український YouTube в'язальний. Дуже приємно. Хоч у мене канал не зовсім в'язальний, у мене такий в'язально-сімейний, але все одно ж, бачите, перетягують більше відео в'язальне, тому що якби, ну, я займаюся цим, це моє хобі, це моя основна така, ну, моє <laughs> основне хобі, чим я займаюся. Ось, тому, звичайно, я більш показую таких в'язальних відео. Але, звичайно, з'являються на каналі і сімейні влоги, тож запрошую вас і на сімейні влоги, теж дуже цікаві. Я стараюся показувати такі легкі і якби зручні такі рецепти для дівчат, які і працюють, тому що дуже багато часу я працювала. Це я тільки третій рік не працюю, а так я працювала зранку до ночі, як то кажуть. І багато таких рецептів, які треба, ну, у мене, які бистренько, так швиденько готуються. І вони такі не заморачуватися, але смачні. Тому я закликаю вас дивитися і сімейні влоги. А також там у мене цікавенька моя онучка, яка дуже приємно приїжджає до мене і теж полюбляє зніматися у мене на каналі. Ось вона любить і на фото, і зніматися. І навіть якщо ось кажуть, що Діти не люблять знімати мірки, міряти там свої речі. Вона це любить, вона так благодарно бабусі становиться, знімає мірки. Я їй кажу: Євочка, мені треба зняти з тебе мірки. Вона так з такою увагою до бабусі. Да, бабуся, давай, записуй, зніми мірки, запиши, щоб нічого в тебе там ти не загубила, свій блокнотик занотуй і все, щоб у тебе збереглося, і щоб ти мені зв'язала дуже гарну, красиву річ. Ось вона дуже так серйозно до цього ставиться. Тому запрошую вас до каналу, хто ще не приєднався, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і також підтримуйте і других дівчат, які і в цьому проєкті, і взагалі на українськомовному Ютубі. І на цьому я буду завершувати. Всім хочу побажати якнайшвидшої нашої перемоги, подякувати нашим Збройним силам за нашу можливість знімати, показувати, щось робити, більш-менш ось так в такий тяжкий час існувати і жити. І, звичайно, всім тим, хто забезпечує нам це життя, дуже хочу подякувати. А на цьому всім всього самого найкращого, доброго, до наступних зустрічей. Бувайте!